Всім привіт! З Різдвом! Е, Ви проходили голосування в Дії про те, коли святкувати Різдво? Тому що я проходила, і я відповіла, моя відповідь була дві дати – двадцять п'яте і сьоме. А знаєте чому? Тому що коли я тут розповідаю про Різдво, про українське, я завжди кажу, що в нас два Різдва. І я ніколи ніде не чула, щоб у когось іще було два Різдва. Я вважаю, що мати два Різдва – це круто. І тим паче наші Різдво і Різдво, вони відрізняються. Перше, таке як сьогодні, воно дуже комерційне. Це Різдво з подарунками. Там ялинки, мішура, магазини. Українське Різдво, воно більше таке про сімейну вечерю, про кутю, про родину за столом. І мені більше подобається українське. І я запросила вже родину е, до мене в гості. Не шостого, а сьомого. Хотілося б шостого, але шостого числа робочий день. І я просто не встигну наготувати їди. А сьомого встигну. Сьогодні на сніданок у нас були вареники. Вареники з лохиною, майже як з чорницею, тільки з лохиною, але з чорницею вони були б краще, тому що чорниця кисліша. І коли в нас закінчились чорниці, ми почали додавати там і яблучне, яблучне варення, і абрикосове. В общем, люди вперше їли варені вареники, бо до цього вони їли лише смажені піроги. І задоволені, я кажу, то їжте ж зі сметаною. Але все ж таки вони більше полюбили їсти вареники з збитими вершками, ніж зі сметаною. Ну, трошки дикі люди. <laughs> Жартую. Що я хотіла розказати сьогодні? Я взяла папірчик про мій будинок. Зараз я його ось того. І я вам зараз розкажу про мій будинок. Поки що я ще не розкажу про моргідж, але розкажу про мій будинок. Що це я собі купила. І ви вже бачили його на відео, що воно з себе виглядає, але я ще маю розказати. Тому що це цікаво в першу чергу для мене. Тож, будинок мій знаходиться в місті, яке сімдесят чотири кілометри від Едмонтона. Будинок після реновації і ціна, яку за нього просили, була сто сімдесят дев'ять дев'ятсот. Тобто майже сто вісімдесят тисяч була запрошувана ціна за цей будинок. Я не могла б купити собі такий будинок, такий дорогий, того що моя максимальна ціна... Мені сказали дивитися будинки до ста сімдесяти тисяч, не дорожче. І е, кредитори одобрили мені лише сто шістдесят чотири тисячі. Це з початковим внеском п'ять відсотків. Е, У зв'язку з тим, що мені не зменшили ціну будинку аж до ста шістдесяти чотирьох тисяч чотириста, мені зменшили до ста шістдесяти п'яти тисяч, то мені довелося заплатити трішечки більший down payment, тобто перший внесок, це було п'ять і вісімдесят дев'ять, здається, чи п'ять і дев'ять відсотків. Тобто всього моїх грошей перших за цей внесок було п'ять і вісім, що еквівалентно десь дев'ять п'ятсот. І плюс ще дві тисячі я витратила на роботу адвоката, на податки за землю і ще на щось. Тобто загалом я заплатила одинадцять п'ятсот перший внесок за мій, ну, перший внесок і ті виплати, які мені потрібні за будинок. Гроші ці я змогла зібрати, тому що родина, в якій я живу, вони е, дозволили мені в них жити і збирати гроші. Тобто я не платила ні за що, е, хіба що іноді купляла їжу. Ну, і одяг, і таке. Але мені, я в місяць відкладала по півтори тисячі доларів. Плюс у мене трішечки було на рахунку з тих грошей, що виділив уряд е, Канади. То так я назбирала. Родина мені не допомагала грошима на цей будинок. Тобто вони мені казали, що якщо мені чогось не вистачатиме там, на адвоката або ще щось, вони, звичайно, мені допоможуть. Але я прям впритик, впритик, впритик заплатила за це сама. От. Що ще? Це будинок окремо стоячий. У мене тут є територія навколо будинку, є деко, є подвір'я з оленями. Ви бачили, але що сьогодні оленів немає. Називається Rexide, мабуть. Рік будівництва тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Це бунгало. Але це історія цього будинку, що кілька років назад тут щось сталося сильне задимлення, не пожежа, а сильне задимлення, і тому тут смерділо димом. І в зв'язку з тим, що тут вся нерухомість застрахована, страхова виплатила за цей будинок сорок п'ять тисяч доларів. І власники цього будинку, якась фірма, вони просто на сорок п'ять тисяч доларів зробили ремонт в цьому будинку. Через це він так добре виглядає. Фактично він після реновації. Тут новий дах, нові стіни, нова проводка, нове все, нічим не смердить. Він всередині як новий будинок.
Тому що страхова виплачувала саме на ремонт. Якби я купляла просто в людей, такого б, звичайно, не було. Щось би замаскували, щось це. Просто людям це не коштувало нічого, і вони вклалися в ремонт. Через це тут є техніка. Єдине, що не вистачає мені пральної машинки і сушильної машинки, але я сподіваюся купити їх на цьому тижні. Тож, <clears throat> три сім'ї переді мною не змогли купити цей будинок, їм відмовили в фінансуванні, тому що вони, мабуть, зробили щось неправильно і зверталися до банку. Я зверталася з самого початку до mortgage broker а, і вона класна. Про це я розкажу в наступному відео. Зараз відео більше про будинок. Тож, за рік такси, тобто податки на землю, тут тисяча п'ятсот двадцять дев'ять доларів чотирнадцять центів. Тут три спальні, один і один ванни, тобто у нас одна ванна і один ванна кімната з ванною і туалетом, і один туалет на мінус першому поверсі. Так. <clears throat> Кімната, в якій я зараз сижу, називається Living Room, і вона в метрах чотири на три. Як стандартна кімната у мене була в Києві. Потім кухня три двадцять вісім на три дев'яносто два. Я не знаю, що таке family room, але я підозрюю, що це щось в підвалі, і там п'ять метрів на три. А, головна спальня, мабуть, на цьому поверсі, три тридцять на два дев'яносто сім. Теодорова спальня два тридцять п'ять на два дев'яносто сім, це все в метрах. Ем, е, також спальня в basement і три п'ятнадцять на два дев'яносто п'ять. Recreation room. Um, я не знаю, що таке recreation room, але воно чотири на чотири. І е, пральня сушильна два сімдесят на три тридцять. Так що я не знаю, на що вам ці цифри, але щоб ви знали, кімнатки невеликі, але є де розгулятися. Е, загальна, е, загальна сума метрів квадратних шістдесят один шістдесят один. Е, квадратних футів це шістсот шістдесят три. Е, опалення, натуральний газ, е, дах, асфальт shingles, фундамент цемент, екстер'єр вініл. Я не знаю, що таке екстер'єр. Якщо вони про підлогу, то зараз я стою на ламінаті. Не знаю.
Вінілові вікна. Продавали також цей будинок з посудомийкою, холодильником, електричною плитою, мікрохвильовкою. Це кутовий лот. Fancy. Дизайнерський тут цей дизайн, подвір'я. Treed lot. Я не знаю, що це значить. Також в зв'язку з тим, що це кутовий лот, тут багато місця для парковки і тут можна зустрічати гостей. Я куплю собі на літо барбекю, і в мене тут буде тусовка. Теодору сьогодні подарували батут здоровенний, то у нас тут буде тусовка на батуті прям. Оленів, сподіваюся, вигнати, бо олені люблять їсти квіти, а я тут збираюся квіти насадити. І два кущі, як мінімум два кущі калини в мене тут буде. У мене тут великі плани, треба тільки, щоб сніги зійшли, бо на вулиці трошки холодно. Так. Basement повністю finished. Garden suite, garage suite. В общем, гаража в мене немає, на жаль. Але буде. Я не знаю, чи спочатку я поставлю, може, портативний гараж, як сусіди мають десь там. Бачите такі. А потім, мабуть, побудую, але мені треба для цього, по-перше, зібрати грошей. Ну, ви знаєте, що я оце кажу щось, то я просто так <laughs> язиком не ляпаю. У мене є плани або побудувати гараж, або щось зробити. Тільки для цього мені треба просто в це вникнути. Е, мені ще треба дещо побудувати тут в хаті. Мені треба е, таку, типу, столешеньку зробити, обставити все, бо тут пусто, я тут не ночую, я сюди тільки приїжджаю. Мене завтра переселять сюди. Завтра вже буду перший раз тут ночувати. А поки що ні. Там штори, туди-сюди, багато таких ось витрат, то поки що не до гаража, а в літню пору, мабуть, вже подумаю про гараж. Тільки треба мені так зробити, щоб він не закривав мені вікна в basement, і в той же час він, щоб він прилипав до хати. Тому що взиму, щоб запаркувався в гаражик і продукти виносиш з гаражика, і на тебе ніякий сніг і дощ не валить. Так, що тут іще? Е, дуже хороший район, поруч парки, школи, триста метрів до аквацентру, тобто там басейн, сауни, джакузі, триста метрів до хокею, дуже близько до школи. Ну як близько, кілометр до школи, кілометр до роботи. Цей район вважається дуже хорошим, тому що тут до парку рукою подати, і парк облаштований всякими там штуками для скейтерів, для, для тодосерів, <laughs> які будуть їздити на скутері. Так що Так що про будинок я вам розказала. Ціна була сто сімдесят дев'ять дев'ятсот, скинули до ста шістдесяти п'яти. І mortgage-брокерка казала: "Покажи мені звіт, я знайду, як скинути ще трошки". Але не було звіту, і будинок <laughs> хороший. Другий раз я не робила е, інспекцію. Sorry за довге відео. Здається, розказала все. З Різдвом вас!